Замість квітів у руках прапорці України, замість звичного чорно-білого вбрання вишиванки, все майорить у національній символіці. перше вересня у Черкаському національному університеті святкували як ніколи патріотично.
На вас, завзятці юнаки, борці за щастя України, кладу найкращії думки, мої сподіванки єдині. Вас молода ще грає кров, у вас в думках немає бруду, палає в серці ще любов до рідної землі і люду. Не занехайте ж ви її.
Шановні гості, сьогодні у нашій державі величне свято, історичне свято і, переконаний, пам'ятне для кожної людини свято.
На свято першого дзвоника завітало багато поважних гостей. Першокурсників і всіх присутніх привітав виконувач обов'язків ректора Олександр Черевко.
Це перше вересня, це День знань, це той день, коли і маленькі, і е, великі, і першокурсники, і всі, хто навчається, де б не навчався, е, приходять до навчального закладу, який радушно відкриває свої двері. Сьогодні ми зібралися, і Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького радушно відкриває свої двері для вас, першокурсників, для того, щоб ви сміливо переступили цей поріг і почали реалізовувати таку просту і таку складну формулу, яку в двох словах сказав Григорій Савович Сковорода: «Пізнай себе і сотвори себе».
А також до його слів доєдналися Юрій Ткаченко, Сергій Одарич, Валентина Коваленко, Сергій Томіленко, митрополит Черкаський Чигиринський Іоанн, Віталій Іляшенко і інші поважні гості. Зокрема, Юрій Ткаченко повідомив про створення козацького ліцею та запропонував вшанувати пам'ять загиблого студента нашого вишу хвилиною мовчання.
День знань проходить в непростих всюди умовах випробувань для України. І треба відмітити, навчався тут саме прикордонник Сергій Епіфанов на заочно, на третьому курсі, який в числі перших загинув, захищаючи незалежність нашої держави. І просив би його, його побратимів і всіх, всіх тих українців, військовослужбовців, які віддали своє життя, відзначити хвилиною мовчання.
Прозвучала клятва студента і пролунав перший навчальний дзвоник.
Й культурному житті рідної альма-матер.
Клянемось усьому бути зразком чесності, шляхетності, працьовитості та дисциплінованості. Клянемось
Усю силу розуму, весь запал свого серця спрямовувати на підвищення авторитету вітчизняної науки й освіти.
бути, бути гідними громадянами України.
Клянемось! Клянемось!
Клянемось, клянемось, клянемось.
Клянемось! Клянемось!
Вітаємо вас сердечно.
Митрополит Іоанн благословив всіх присутніх на вдалий навчальний рік.
Віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости, благовгодно йому Господу, помолимось.
Господи, помилуй.
І наостанок всіх присутніх привітав народний аматорський колектив «Віват».